З ельфами, гномами, символом прийдешнього року конем, супергероями, руханками, Святим Миколаєм та вражаючими спецефектами. У селищі Чутове відбулася прем'єра новорічної вистави, інтерактивної пригоди «Операція «Північне сяйво» або порятунок мрій».
Don't push the horses.
Підготували святкове дійство працівники Чутівського будинку культури та школярі.
Тепер, якщо ми не встигнемо розвести подарунки, то діти перестануть вірити в нас та в Миколая.
Хо-хо-хо.
Організували дитяче свято, феєричну казкову виставу для дітей нашої громади. На цю виставу були запрошені всі дітки перших, третіх дитячих садочків, працівники будинку культури спільно із дітьми готувалися до цього свята майже вже два місяці, шили костюми, репетирували слова, і всі дітки отримають солодкі призи.
Всі костюми, які представлені, вони частково зроблені мною. Лабубу також. Це шила я.
Посміхнись ліворуч другу, посміхнись праворуч другу, руку тисни, обіймай, від лабубу не відставай.
Я сподіваюся, що наступний рік коня принесе нам багато щастя, радості. Дай Бог, щоб мир і щоб все було добре.
У новорічній казці задіяно до тридцяти учасників, серед них більшість діти, говорить режисерка-постановниця вистави Надія Довгаленко. Ідея не нова, це перемога добра над злом, додає вона.
Я є режисером-постановником цієї казки новорічної. Ми намагаємось з колективом в ці важкі часи військові все ж таки діткам подарувати трошечки магії, трошечки див для того, щоб все ж таки в них була надія на добро і віра.
Мені здається, що ми потрапили у світ людей.
Я помічник Миколая, і що і за мене чуть не зіпсувалося свято, тому що я образила гномів дуже сильно. І мені на допомогу прийшла фея, вона мене помирила з гномом, а потім з'явився кінь. Ми врятували свято, дітки отримали подарунки і все супер. Я не сподівалася, що прийде так багато діток на цю казку. Це було дуже приємно і діткам сподобалося, і це саме найголовніше, я думаю.
Кожен маленький глядач по завершенні вистави отримав солодкий подарунок. Не залишилися без смаколиків і артисти. Кожного з них з новорічно-різдвяними святами привітала лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Я хочу від себе особисто і від Світланочки Володимирівни, і від всіх-всіх дорослих привітати вас з цим святом і подарувати подаруночки Я сподіваюся, що вам сподобається. Тримай. Молодець. Тримай. Дякуємо. Всі отримали? Я сподіваюся, що вам буде солодко-солодко.
Мир і спокій в хату. Я вітаю з святом.
Ура!